Напередодні Великодня у Вінницькому техколеджі провели майстер-клас з писанкарства. Також студенти і викладачі навчались мистецтву витинанки, які техніки й матеріали застосовували наші предки, про символіку писанок та їхнє значення більше у сюжеті.
Майстер-класи з розписування писанки та створення витинанки відбулись у Вінницькому технічному коледжі напередодні Великодня. До дійства приєднались викладачі закладу, студенти та бажаючі. Результати натхненної праці будуть пізніше представлені на виставці у коледжі, нагадуючи людям про те, наскільки важлива та гарна українська культура.
Студенти долучилися до таїнства, до такого дійства вперше. Ми розписуємо писанки і замовляємо свої бажання. Саме головне бажання – це бажання миру і бажання перемоги. Крім того, ми сьогодні проводимо майстер-клас по витинанкам.
Цей майстер-клас – це як певна така допомога, знаєте, методична з рук фахівців, майстринь писанкарства, які можуть допомогти, підказати студентам, як це робити, ну і плюс познайомити з тими символічними знаками, які відображені на писанкарстві, які сягають наших прадавніх часів і є нашим історичним культурним корінням.
Давня традиція розпису яєць існує і досі, але багато українців не знають її особливостей створення. Тому організатори закладу дали змогу спробувати відтворити справжню українську писанку так, як це робили наші пращури. До заходу, пов'язаного з розписом писанкарства, відгукнулись майстри Вінниці та Могилів-Подільщини. На майстер-класі навчали не лише техніку розпису, але й розповідали історію писанок, про їхнє сакральне значення та стилі.
Діти сідають перший раз, і вони захоплені, і це доступно з першого разу. І ми знаємо, що вони передадуть це своїм дітям і своїм внукам, і ця традиція наповнення цього яйця, символу відродження, символу нового життя своїми внутрішніми найкращими побажаннями, вона прекрасна. Ми пишемо писанки дуже багато років. Мене вчила писанку писати ще моя мама, а її найкращі майстри Вінниччини минулих років. І нам дуже хочеться передавати цю традицію далі. І сьогодні ми працюємо, ви чуєте, в якій прекрасній атмосфері. Щороку ми проводимо майстер-класи, і щороку писанкарок і писанкарів стає все більше і більше.
На заході також відбувся майстер-клас по створенню витинанки. Для того, аби розповісти про її особливості створення глядачам, майстриня приїхала з Могилів-Подільського.
Ми познайомили студентів, що означає це мистецтво, звідки воно пішло і для чого ми це ріжемо, вирізаємо і взагалі, що таке витинанка в українському національному мистецтві. Дуже сподіваюся, що десь я посіяла зерно мистецтва, яке проросте в наших чудових студентах.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.